Вітаю! Сьогодні в нас е, така тема на слуху – можлива зміна українського уряду.
Доброго дня. Так, справді чутки активно ширяться.
Е, Джерела різні, від Суспільного до Телеграфу, ну, всі обговорюють потенційну відставку прем'єра Дениса Шмигаля. І це ж під час воєнного стану.
Саме так. І тут є і новини, і аналітика, от навіть колонка першої віцепрем'єрки Юлії Свириденко, коментарі політиків.
Так, матеріалу вистачає. От спробуємо сьогодні розібратися, ну, що там насправді відбувається. Чи реальна ця відставка, е, хто може бути наступником, ну і головне, які економічні шторми нас чекають у дві тисячі двадцять п'ятому році.
Так, ситуація е, справді непроста. Почнемо з юридичного боку, мабуть.
Давайте. Яка там головна перепона? Ну, от ключовий момент – це стаття десять закону про правовий режим воєнного стану. Федір Веніславський, знаєте, з президентської фракції, він чітко каже, відставка прем'єра – це автоматично відставка всього Кабміну.
Ага. А це за цим законом прямо заборонено під час війни, тобто він вважає, що без змін до самого цього закону, ну, це неможливо.
Хм. Але ж е- чи це не надто формально? Завжди ж є якісь нюанси, правда? От Андрій Магера, він же фахівець конституційного права, каже інше. Так от Магера якраз наполягає, що Конституція має вищу силу, і вона ж передбачає механізми. Прем'єр сам пише заяву, або президент ініціює, або сто п'ятдесят депутатів підписи збирають. Тобто ці механізми все ще діють, попри той закон. Власне, Магера вважає, що так, діють. І от Ярослав Железняк, нардеп, він же часто інсайдами ділиться, він бачить два шляхи. Або швидко міняти той закон про воєнний стан, що теж непросто, мабуть.
Аге ж.
Або другий варіант – прем'єр Шмигаль сам пише заяву. Ну, знаєте, за власним бажанням. Але є й скептики, я бачив. Володимир Крейденко теж депутат, здається, так. Крейденко називає це все, ну, таким собі популізмом. Він нагадує, для відставки уряду треба двісті двадцять шість голосів. В опозиції їх немає. А закон, він каже, є закон, забороняє. Тобто юридично все так, на межі. Треба або закон міняти, або добра воля прем'єра. Але ж диму без вогню не буває, правда? Чому ж тоді політично ці розмови не вщухають?
Ну, тут кілька причин називають. По-перше, кажуть, уряд втрачає підтримку в парламенті. По-друге, накопичились претензії до економічної політики, особливо, знаєте, бюджетні питання.
Ага.
Плюс не забуваємо про символізм.
Виборів немає, так? А зміна уряду – це така собі можливість показати оновлення влади.
Тобто перекласти відповідальність, може зняти якийсь негатив з Офісу президента.
Цілком можливо. От політолог Петро Райтерович навіть припускає, що це може бути частиною такої собі внутрішньої боротьби. Ну, знаєте, між різними групами впливу. Умовні групи Єрмака та Міндіча, як він каже, змагання за контроль.
Цікаво. І от на тлі всього цього найчастіше звучить ім'я Юлії Свириденко, чинна перша віцепрем'єрка, міністерка економіки. Чому саме вона?
Ну, дивіться, у Свириденко досить різнобічний досвід. Вона ж працювала і в приватному секторі, потім була в Чернігівській ОДА, в Мінекономіки, в Офісі президента.
Тобто шлях такий пройшла.
Так, її сприймають як, знаєте, кризову менеджерку-технократку, сучасний підхід. Кажуть, має добрі контакти з бізнесом, з міжнародними партнерами.
А її конкретні проекти? Щось з останнього.
Ну от вона активно просувала політику «Зроблено в Україні». Це програма підтримки нашого виробника. За її ж словами, це дало додаткові нуль цілих шістдесят чотири відсотки до В В П у дві тисячі двадцять четвертому році.
Непогано.
Також вона відповідає за так звану матрицю реформ. Це, по суті, єдиний план реформ, узгоджений з донорами. Дуже важливо для фінансування. Її ж навіть «Тайм» вніс до списку сто нових лідерів.
Це серйозна заявка, так. Але на якому тлі все це може відбутися, мається на увазі економіка. От та ж Свириденко каже, що дві тисячі двадцять четвертий був роком стійкості, В В П навіть трохи відновився, десь чотири відсотки. А що далі у дві тисячі двадцять п'ятому?
А от на дві тисячі двадцять п'ятий прогнози, ну, значно стриманіші. І Фіч, і Світовий банк очікують сповільнення зростання – десь два-три відсотки. Уряд, щоправда, заклав чотири відсотки в бюджет, але всі розуміють, все залежить від ситуації на фронті.
Зрозуміло.
І очікується прискорення інфляції. Фіч прогнозує десь дев'ять і три відсотка після шести і двох відсотка цього року. Ну і курс долара. Деякі прогнози кажуть, може і за сорок п'ять гривень перевалити.
Ого! А які головні виклики стоятимуть перед будь-яким урядом наступного року, неважливо, хто його очолить?
Їх кілька, і вони, знаєте, фундаментальні. По-перше, це просто колосальний дефіцит робочої сили. Мобілізація, біженці. Мінекономіки каже, нам треба десь п'ять мільйонів працівників для відновлення.
П'ять мільйонів? Це величезна цифра.
Величезна. По-друге, енергетика. Розбита інфраструктура – це удар по всьому виробництву. По-третє, критична залежність від грошей Заходу. Треба їх зберегти. І по-четверте, стримування інфляції. Це такі, знаєте, базові речі.
Тобто проста зміна прізвища прем'єра тут мало що вирішить, виходить.
Ну, ці проблеми точно не вирішить. Потрібна системна робота.
До речі, про дати. ЗМІ називали різні і сьоме, восьме липня, і п'ятнадцяте липня. Але той же Железняк каже, що все може змінитися будь-якої миті.
Абсолютно.
І ж сам президент Зеленський ще двадцять першого червня казав, що інформація про відставку Шмигаля не відповідає дійсності. Це теж додає туману.
Саме так. Ситуація дуже динамічна. І чутки ж стосуються не лише Кабміну. Говорять і про можливі зміни в силовому блоці – Ес Бе У, ГУР, Ем Ве Ес, навіть Міноборони. Плюс нещодавній скандал навколо міністра Чернишова теж, можливо, підливає олію у вогонь.
Отже, якщо підсумувати, маємо серйозні юридичні, е, такі собі запобіжники для зміни уряду під час війни. Але є й політичний тиск, є конкретна кандидатка Юлія Свириденко і, можливо, які шляхи обходу цих запобіжників таки знайдуть.
Так.
І все це відбувається на тлі, ну, будемо відверті, дуже складних економічних прогнозів на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Війна, брак людей, проблеми з енергією. Саме так. І отут, знаєте, виникає питання для роздумів. От наскільки суттєво зміна однієї фігури на чолі виконавчої влади, навіть такої важливої, як прем'єр, може вплинути на найближчу траєкторію країни? Особливо порівняно з тиском оцих фундаментальних факторів – війна, дефіцит ресурсів, залежність від партнерів. І все це ще й в умовах юридичних обмежень воєнного часу. От про це варто подумати.